Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. Давайте гоночку пройдемо. Давайте ось цей спринт. Пройдемо 10 касариків за перше місце. Погнали. Так, погнали. Ось так я в лідери вириваюсь. Ось так сюди. Щоб швидше було. Ну, майже проскочив. О, панове поліцейські хочуть приєднатися до нас. Вони вже приєдналися. Оце веселі будуть гоночки. Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Dispatch, Unit 28. I'm a 1023 with a hit and run suspect.
Так, прямо. Може, коли закінчимо цю гоночку, ми і поліцейських зараз трусонемо.
Dispatch, they tried to get past me. I'm on it.
Так, сюди, щоб скоротити шлях. Так, а там уже і фінішна смуга.
Ну все, ось і фініш. 15-100. Непогано. О, очки за те, що я відомий. Чорт. Так, давайте поганяємось, покатаємося. Пограємо в кішку та мишку. Так, панове поліцейський, копчику. Дорогий. Дорогий копчику, давай заїжджай сюди.
Still on his six.
І не тупи. Та чого ти там тупиш? Давай їдь сюди, ось так тобі. Так, ховаємося.
We got a huge rig down. There's debris everywhere.
Attention all units on the code 3 chase.
Ховаємось, ховаємось.
Suspect was last seen eastbound on Gort Ave.
Заховалися.
Units on the chase quadrant in the area.
Так що на цьому це все.
All other units in the zone.
На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!